Друзі, цей день настав. Ми розпочинаємо новий великий збір. Наш спеціальний кореспондент повідомляє з місця подій.
Вітаю, друзі. Тут, де я зараз є, трохи дощить, але точно так само дощі і скоро вже сніги будуть в Україні. Це означає, що нашим військовим буде вкрай просто позаріз необхідна саме гусенична техніка, тому що на колісній далеко не поїдеш в прямому і в переносному сенсі. Це означає, що все, що є броньоване і на гусеницях, має бути у нас. І слава Богу, ми ресачимо, ми шукаємо і ми знаходимо. Ходи, покажу. Ходи. Це британські спартани. Ми тільки що їх обкатали, вони в дуже хорошій кондиції. І їх є дуже і дуже багато. Коротше кажучи, ви хотіли великий збір, ви хотіли мегазбір. Я вас прошу, а давайте для нашої рідненької армії, для Збройних сил України купимо дуже багато броньованої техніки. Давайте будемо брати її десятками, пачками і зробимо з того всього великий броньований кулак. Поїхали!
Друзі, ви все побачили, ви все почули. Треба брати. Ми збираємо не на 10, не на 20, а на цілих 50 британських бронетранспортерів «Спартан». Збір триватиме з 2 по 8 листопада. Наша мета – зібрати 200 мільйонів гривень і викупити всю партію. І ця партія дуже швидко опиниться в Україні і допоможе нашому війську крок за кроком відвоювати українську землю. Тож великий збір на 50 спартанів оголошую відкритим. Рахунки в описі до відео. Погнали!